Сьогодні ми з вами зробимо милий та яскравий брелок у формі серця з натуральної вовни. Працюватимемо в техніці мокрого валяння. Це захопливий і дуже приємний процес, під час якого вовна перетворюється на щільний і міцний матеріал лише за допомогою води, мила та наших ручок. Що таке мокре валяння? Мокре валяння – це одна з найдавніших технік обробки вовни. Вона виникла ще кілька тисяч років тому. За легендою, перші валяні вироби з'явилися випадково, коли мандрівники вклали вовну у взуття для зручності, а від тривалого носіння тепла і волога вовна звалялась у повсть. Археологічні знахідки підтверджують, що валяні речі виготовлялися вже у 5-3 тисячолітті до нашої ери. Особливо популярна ця техніка була в Центральній Азії, де з повсті робили одяг, килими, а навіть юрти і намети. Сьогодні мокре валяння – це не лише корисне ремесло, а й справжнє мистецтво. З вовни створюють іграшки, аксесуари, елементи інтер'єру та багато іншого. А що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми з вами будемо валяти малесеньке серце з вовни. Це гарний аксесуар, який можна використовувати як брелок або подарунок. Під час роботи ви відчуєте тепло натурального матеріалу, що буде зігрівати ваші ручки, розвинути гарну дрібну моторику і спробуйте себе вперше в ролі справжніх майстрів. Це не складно, повторюйте за нами, і у вас вийде перший виріб з вовни. Поїхали, друзі!
Для валяння патріотичного серця ми будемо використовувати два вида вовни. Це жовта новозеландська і синенька. Для невеличкого брелочка нам необхідно мати 8 грам вовни. Для цього ми беремо ваги і міряємо 8 грам. Ми ділимо на 4 частини. Це забагато. 3, 2 на одну, забагато, 2. Тепер жовтеньку.
2, 2. Все. Тепер починаємо розкладати нашу майбутню роботу на ескізі. Для цього ми вирізали безпосередньо заздалегідь таке серце. Але, друзі, дуже прошу, коли будете робити, то звертайте увагу, що при валянні робота на 35-40% може зменшитись, і це закономірно класика. Отже, починаємо ми розкладку. Рівнесенько відриваємо і прикладаємо волокна. Робимо таку невеличку паутинку. Так, це у нас буде одна частинка. Тепер зверху синеньке, рівнесенько, рівнесенько. Дивіться, як воно гарно-гарно тягнеться. Так, якщо ви гарно зробите розкладочку, вам потім при валянні набагато сил не доведеться прикладати. Отже, перша частинка у нас, дивіться, яка гарнесенька, готова. Тепер увага, ми притираємо, щоб волокна друг до другу, друг до другу, друг до другу присіли і відкладаємо. Це такий невеличкий перший шар у нас. Робимо другий шар. Також рівнесенько відриваємо, не поспішаємо, ніби медитуємо. Пам'ятайте, тут поспішати не потрібно, тому що легко зіпсувати роботу. Розклали рівнесенько жовтесенький шар. Тепер беремо синесеньке і так же само верхню частину прикладаємо, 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 дивимося. Так. І, як уже говорила, притираємо, щоб волокна притерлися, потоваришували один з одним, гарнесенько присіли, протерли, протерли, протерли і відкладаємо. Це у нас другий шар. Третій шар. У нас має бути, увага, 4 шари. Знову відриваємо, відриваємо. Так. Пасмо на пасмо накладаємо. Беремо синесеньку, легесенько, дивіться, воно легесенько тягнеться.
І притираємо. Притираємо і відкладаємо. Це у нас третій шар. І останній. Насправді це дуже швидка робота, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Зараз літо. Дуже корисна робота, тому що розвиває дрібну моторику. Пальчики починають гарно працювати. Так. І ось завершуємо розкладати четвертий шар. Так, наступний етап нашої роботи – це працюємо з водою. Беремо мило. Зазвичай використовую ось таке. Можна будь-яке мило використовувати, але найголовніше одягаємо рукавички. Це головна умова, тому що буде до рук прилипати. І беремо тепленьку водичку. Увага, не гарячу, не холодну, а тепленьку. Саме від тепленької водички вовна у нас оживає і починається робота. Отже, починаємо валяти. Для роботи нам необхідна сітка, будь-яка сітка, для того, щоб вовна не прилипала до рук. Спочатку ми беремо гарненько-гарненько намилюємо сіточку, трішки-трішки поливаємо і розкладаємо на нашу заготовочку. Ми плануємо зробити серце. Легесенько притискаємо і трішки мильцем, легенько-легенько, але дуже прошу, не натискайте сильно, тому що всю вашу розкладку хмаринки ви можете за хвилину зіпсувати. І починається безпосередньо робота валяння. Рівнесенько, рівномірно проглажуємо кожну частинку нашої заготовки. Це буде майбутнє патріотична поробочка. Так. І уважно-уважно дивимося, що в нас не з'їхало. Не забувайте перевіряти, тому що все може бути під час роботи. Так. Отже, трішки тепер перевертаємо нашу заготовочку Вовна має вийти трішки за края. Ми загортаємо, ніби шоколадку в фольгу, обережно, не поспішаючи, обережно заклали і беремо другий шар, який ми приготували з вами. Прикладаємо нашу сіточку. Сіточка в нашому валянні – це головне. Легесенько беремо мильце господарське і привалюємо. Повільно, повільно, легенько йде робота. Привалюємо, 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 притираємо, притираємо і перевіряємо, як воно лягло. Так, але обережно, коли будете підніматися, тому що вовна може зачепитися, і ви потягнете весь шар нашої майбутньої заготовки. І знову, як шоколадку, фольгу загортаємо. Обережно. Вовна, коли намочилась, вона дуже-дуже м'якенька. Так, і беремо ще один шар нашої роботи, прикладаємо. І знову наша сіточка. Накриваємо і трішки господарського мила. Прикриваємо і привалюємо. Привалюємо. Рухи в нас можуть бути вгору, вниз, вгору, вниз. На даному етапі це найкращий варіант, щоб вовна привалялась до шаблончику. Потираємо це десь 2-4 минутки. Потерли, потерли, гарно потерли. Знімаємо нашу сіточку і пам'ятаємо, що нам необхідно з іншого боку також. Так, зняли нашу сіточку і загортаємо шоколадку. Загортаємо. І останній шар у нас залишився. Одягаємо нашу шоколадку, сіточка. Вона вже у нас мильна, тому немає великої потреби багато мила наносити. Можливо, трішки-трішки змочити. Але коли будете кидати водичку, сильно не перестарайтесь, тому що якщо багато води, то вовна погано валяється.
Тихесенько звалюємо. Рухи, як я й казала, зверху вниз, гарнесенько. І загортаємо нашу шоколадку. Дивіться, яка вже гарна основа в нас вийшла. Ну що, а тепер знову трішки сіточку. Сіточка зберігає наш шаблон, щоб вона не розповзлась. Можна отак трішки загорнути, я роблю. І дивіться, щоб края краще склеїлись, ми проходимо по бокам. Потираємо це 10-30 рухів туди-сюди і з усіх сторін. Туди-сюди. Головне, щоб воно прихватилося, щоб наша формочка прихватилась. Розвертаємо, дивимося, що у нас вийшло. Ось таке серце, серденько. Уже бачимо, що воно трішки схватилось. Тобто, якщо воно трішки схватилось, то вже сміливо сіточку можна прибирати, шаблон тримається. Далі у нас іде скручування. Тобто отак беремо один кінець і легесенько-легесенько вітерець ганяємо. Так вовна гарно-гарно сідає. З одного боку. Тепер у нас з іншого боку і з цього боку. Хочу сказати, що найкраще валяти, коли на вулиці тепло, в приміщенні тепло, тому що якщо холодно, вовна завмирає і погано піддається валянню. Тоді набагато більше зусиль доведеться вашим пальчикам докладати. І не забуваємо, по краям гарно обходимо. Гарнесенько. А тепер, увага, ми робимо рулетик. Увага, скрутили і трішки покачали. Легенько-легенько. На першому етапі ми дуже, дуже легенько це робимо, бо можуть бути дірочки, якщо перестараємось.
Розвертаємо. Ось таке у нас уже серденько таке виходить. Ця робота дуже проста, можуть робити дітки від 7 років. Зіпсувати роботу просто неможливо, тому результат завжди потішить. Так, якщо ми бачимо, що вже вовна гарно схватилася, що вона вже не розповзається, тримає форму, тоді нам необхідно взяти рушничок. Зазвичай це має бути хлопковий рушничок, який гарно впитує. Беремо рушничок. У мене ось такий, вже йому скільки років. Беремо, скручуємо гарнесенько, скручуємо, скручуємо і качаємо рулетик. Разів 30. Туди-сюди, туди-сюди. І вовна у нас валяється. Туди-сюди 30 разів. І розвертаємо. У нас уже стало набагато менше. Беремо знову нашу сіточку і знову намилюємо. Намилюємо. Можна трішечки-трішечки теплесенької водички піддати. Тоді, бачите, як оживає наша вовна. І знову валяємо, щоб наше сердечко було тверде-тверде. Можна використовувати різні валики. Вони допомагають при валянні. Ось такий дерев'яний валик. Це може бути скалка, це можуть бути різні форми для масажу, зараз використовують з дерева. Не забуваємо, намилюємо і теплесенької водички піддаємо, щоб наша вовна не спала, працювала разом з нашими ручками. І гарнесенько, гарнесенько пальчиками всю площину проходимо, проходимо, прощіпуємо, щоб не було бугорків, щоб не було дирочок. Гарнесенько. Дивіться, увага, багато вже у нас води. Це дуже погано. Беремо знову рушничок, промокаємо, тому що коли навколо багато води, то процес валяння також не йде. Проходимо.
І наш улюблений рух – це ганяємо вітерець. Тепер беремо, увага, основка трішки привалялась в одному місці, збоку, так? Давайте. І робимо надріз, щоб дістати нашу шоколадку. Ми їй подякуємо. Дістаємо основу, яка допомогла нам зробити серце. І далі працюємо. Вивертаємо наше серце. І тепер запрошуємо на допомогу тазик з водою. Теплесенькою водою. Гарно, гарно полоскаємо наше серденько. Гарно. Можна вижимати, не бійтеся. Це діти дуже полюбляють. Прижимаємо, вижимаємо, витискаємо. Гарно, гарно прополоскуємо. Знову розкладаємо нашу основу. Гарнесенько. Знову сіточку беремо. Воно в нас з мильцем. І знову провалюємо. Гарнесенько, гарнесенько валяємо. Однією рукою, другою рукою. Можемо скалочкою.
Мильцем промилюємо. Головне, тепер проходимо наші шви, щоб вони були рівнесенькі також. Пальчики засовуємо і поглажуємо. Отакі руки поглажування. Гарно. Так, і вивертаємо наше серденько знову з іншого боку. Валяємо. Увага! Багато води. Прибираємо. Валяючи, не забуваємо, форма серця має бути. Коли вовна мокра, вона дуже легко деформується, тому пальчиками коригуємо, коригуємо і поправляємо. Якщо вам необхідно трішки менше, то ми при валянні пальчиками до середини стягуємо. І так от разів 30 з одного боку. І рулетик. Увага, багато-багато піни прибираємо. І рулетик скручуємо. Так. Тепер беремо наш рушничок, завертаємо, щоб повністю прибрати вологу. І прокачуємо разів 20-30. Розкриваємо. Так, наше серденько вже знову охололо. Що ми робимо? Вірно, теплесенька вода. Занурюємо і полощимо. Все, серденько гаряче. Можна далі валяти. Пам'ятайте, валяємо лише з гарячою вовною. Холодна вовна не зробить роботу. Намилили і пішов процес.
Невеличку кульку і кидаємо. Піднімаємо і згори донизу кидаємо. І так вона сідає. Діткам дуже це цікаво буде, як ігровий процес. Гарнесенько, гарнесенько. Так, наш виріб стає міцним. Також разів 20-30. Дивіться, як воно все відразу, відразу, відразу усілось. Ось наше серденько. Ще трішки-трішки, і вже наш брелочок у формі серця буде готовий.
Про мокре валяння існує гарна легенда про те, як з'явився перший валяний килим. Кажуть, що це сталося ще на Ноєвому ковчезі. Вівці, що пливли разом з іншими тваринами, перебували в тісному приміщенні. Їхня шерсть випадала, намокала, втоптувалась копитами в підлогу. Коли ж тварини залишили ковчег, на підлозі залишився перший валяний килим, створений природою та випадковістю.
Трішки-трішки. І розгортаємо наше серденько. Ось таке серце вийшло у нас. Даємо просохнуть. Потім наповнюємо холофайбером і дірочку зашиваємо. І такий у нас вийде гарненький патріотичний український брелок.
Друзі, сьогодні ми з вами поділилися особливими моментами. Ми валяли сердечка з вовни в техніці мокрого валяння. Їх створили хлопчик і дівчатка з дитячого будинку. Для них це був перший досвід подібної творчості, і він вийшов напрочуд щирим та зворушливим. Кожне сердечко – це частинка дитячого тепла, старання та великого бажання творити щось гарне власноруч. Діти дуже старалися, вкладали душу, сміялись, захоплювались і водночас відкривали для себе новий світ – світ ручної праці, де кожен дотик має значення. Будь ласка, підтримайте їхню працю, поставте лайк цього відео, напишіть свій теплий комент. Кожна ваша реакція дуже важлива. Вона дарує дітям віру в себе, в те, що їхня робота має значення. Якщо вам дійсно сподобалось відео, поділіться ним з друзями. Давайте разом дарувати увагу, натхнення тим, хто цього потребує. Дякуємо, що ви з нами.